Шановні друзі, вітання на Біргичці. Мене, коротше, тримають в заручниках в університеті. Я не можу здати сесію. Насправді можу, і зараз я її буду здавати, але якщо серйозно, то ми у Львівському університеті крафтового пива імені Святого Христофора, зі мною ректор, який зараз також буде щось здавати. Тут є прикольна програма, про яку я почув на аукціоні пива в підтримку Збройних сил. Паша про неї розказував. Паша, розкажи пару слів, що це за діч. Куди ти мене підписав?
Давай, так. По-перше, ти не будеш її здавати, ти будеш пробувати її здавати.
Ага.
Це раз.
Але я ж заніс пакет.
Ні, ну, нічого не було.
Ні?
Дивись, програма називається "Я експерт". Сьогодні ми будемо обоє її проходити. Я проходив її тільки двічі. Двічі здав. Умови які? Тобі бармен наливає 4 пива на його вибір, ти не знаєш, які вони. Тобі дається пивне меню, ти маєш Untappd, і ти маєш визначити, де яке пиво.
Ого! А він зараз налий.
Ти маєш визначити хоча б 2 з 4. 2, 3, 4 зараховано.
Ага.
1 і 0 перездача.
Я понял. Талон дають?
Талон дають, є талон.
Я зрозумів. А якщо все вгадуєш, що дають?
Якщо все вгадуєш, дають диплом. Навіть якщо вгадуєш 3, також дають диплом.
Ні, йдемо, попробуємо. Не знаю, як там буде. Ну, реально real-time знімаємо, тому йдемо глянемо.
Йдем.
Пішли. Артем, ну що ти нам налив вже?
Та, звісно, налив, вже все готове.
І я так розумію, все куплено знову.
Ну, та, все куплено, у вас уже талони.
Що, Павло, ти готовий до нового провалу?
Я два рази здавав, я два рази здав.
А я насправді очкую, бо я, типу, ніколи в такій історії. Ну, це важко насправді. У вас тут 20 кранів, типу, різного крафту. Зараз Артем зробить подставу, налиє різних НЕІП.
І Пашок.
І...
Насправді ми хотіли це завести набагато раніше, коли наше було 12 кранів. Але на 12 кранів це не так цікаво.
Ага. Ну так.
Тому що в тебе там максимум 3 темних було.
Тобто, фактично, ви розширювали крани для того, щоб могти робити такий конкурс.
Не для того,
<laughs> Ну, але будемо, але для того.
але скажімо, ми чекали розширення кранів, щоб ввести цю штуку. Вона в нас була запланована ще роки два тому.
Все дуже просто. Номер крану, меню, назва, коментарі. Коментарі, типу, та за що?
Коментарі, та у вас всі однакові і Пашка, що ви від мене хочете? Можливо, це, типу, я так писав, але мені не зарахували.
Не пішло в залік, та.
<laughs> Ні, перевіряла Каріна.
Пішов на другий рік.
Та. Ні, в мене один раз було 3 з 4, а інший раз 4 з 4.
Угу.
Але я тобі скажу, це зовсім не так просто, як здається на перший погляд.
І я впевнений в цьому, тому що одне, коли ти, типу, такий експерт, коли ти вже прочитав назву пива, стиль і ще опис в Антапті, а інша штука, коли ти, типу, це прийшов і дегустуєш сходу і пробуєш вгадати, що за пиво.
Ще дуже часто.
В нас з Павлом два різних набори, наскільки мені донесли інформацію.
Всім різні, щоб ми...
Всім різні, бо хто який потягнув квиток, білет.
Щось хізяків нема. Але це і добре, і погано.
Ну, зараз три лагера і імперчик бачу, щоб не було махінацій.
Бач? Ми підписуємо твій номер бланку з... Та.
Ага, ну є шанс. В мене є шанс, не їпка.
О, в тебе є шанс.
Зразу бачу щось темне, стаут якийсь, мабуть.
У мене, напевно, якась...
Ще щось, треба нюхати, пробувати. Що, погнали? Давай дегустувати. Будемо починати кожен з першого номера. Кожен буде описувати, що це за пиво, по його відчуттях, що це може бути. Вам на відосі буде видно, що це за пивко, і ви вже будете робити висновок, дурачок він, не дурачок, вгадав, не вгадав. Будемо пробувати. Я вже бачу, що я дурачок.
Стало гірше. Стало гірше.
Перший номер.
З мінусів нам на екрані не видно, що це за пиво. Це щось...
Це дуже великий мінус.
Це щось солодке.
Це коли не оплатив екзамен <laughs> і пробуєш здати сам на вчорашніх знаннях.
Та я вчив.
Я вчив.
Та я дивився, та все. Це щось солодке, можливо, якийсь sour.
Я відкрию Untappd меню в телефоні. Це буде найкраще. Хоча там є і на екрані.
А, я знаю, що це. Це, напевно, це супер смузі, яке взагалі не смузі. Бо я пив його вчора.
Ах ти жук.
Я писав комент, а можливо це не воно. Ну, я ще зараз, я думаю, що це дев'яте. Тому що це sour, це по-любому sour.
Муза?
Sour pastry, але просто смузі, а й мене дуже здивувало, чого...
Треба хоча б два вгадати, так?
Да, хоча б два. Ні, ну це ж не факт. Я ще можу поміняти, я ще поки що не пишу. Там в коментарях можна написати, типу, що це, скоріше всього, муза номер 9. Що, Тарас, ти готовий?
Я готовий. В мене перше тільки пиво. В мене, бачите, воно таке мутне. О, пахне прикольно. Мені швидше за все.
Давай я тобі підкажу, це не IPA.
Це не ІПа, так. Це точно не ІПа. Дивимося методом виключення. Так. Я думаю, що мені налили тут, поставили нове rebrew.
Блін, я нове не пив.
Швидше за все, ж це воно. Winter Eclipse NEIPA. Я зараз спробую.
Дивись, я пив Catfish Улас Самчук.
Ні, це rebrew 100%.
Мені здається, воно було не таке мутне.
Я пив тут ще пінту Осло.
І я пив пінту.
Я думаю, що це, бо ребрюшний профіль я впізнаю, я думаю, що це rebrew, тому я сходу пишу, що це номер 19, я думаю,
Дай пробувати. Ребрюшний профіль. Ну.
я ж на зарплаті.
Winter Eclipse, ну, у мене так 80%, що це воно, може там щось. Сподіваюсь, з-під прилавка нічого не наливають.
Ні-ні, з пляшок поки що налиємо, а може колись зробимо, типа, вищий рівень якийсь, що ще пляшку треба вгадати, але це буде дуже дорого.
Ага.
Це ніби легше, але ніби і не легше. Тому що деколи описи в темних дуже-дуже.
На кранах просто є ще досить.
Є Доппельбок, є Stout Irish Dry, є Baltic, Double Baltic.
Ну, з допельбоком буде легше, якщо він димний, то.
О, ні, це якийсь пейстрік. Це по-любому якийсь пейстрік. Це, можливо, п'ятий.
Блін, насправді здається, що досить важко. Ну, типу, от коли не знаєш, типу, важко, важко.
Бля, мені церквою пахне, не знаю чого.
Пахне церквою?
Та, пахне церквою.
Є якийсь церковний ель? Трапіст?
Блін. Ну я думаю, що це п'яте, тому що воно по ароматиці pastry. А, чекай, наше ж далі етажі. Ого, скільки темних. Друге, третє, четверте, п'яте. Fruit beer, ні. А, Hoppy Hog. О, це, напевно, Hoppy Hog. Напевно, а може і ні.
Штолен?
Та, це Штолін. Я його пив тут теж на днях.
Ну, то я попробую.
Пробуй, пробуй. Ну, я щось не знаю. Це або п'яте, або 18-те.
А ну.
А, чекай, а я Штолін пив, і мені там більше було. Більше було такий. Як ця булочка називається? Отакі.
Я тобі нічого не скажу.
Ти, що, ти хочеш я програв?
Бо я знаю, що це.
Ти знаєш, що це?
Так. Але я вже пішов поза конкурсом.
Що це, 18?
Я нічого не знаю. То твій білет.
Фу, Тарас криса.
Я не списуй, не списуй.
Ого. Блін, Тарас, від тебе я такого не чекав.
Братан, таке життя.
Це жах. Ох, ну це, ну, пейстрік. Добре, нехай. Я напишу.
Що ти пишеш?
Я тобі не скажу.
А я бачу, я списав. Добре.
Так у нас різні пива, що ти спишеш?
Нічого не знаю, я списую. Ну, у мене щось червоне, прозоре. Ну, якась типу, фруктова ягідна історія. Тут є. Бляха, я поняв, що мені налили. Мені налили Royal Fruit Garden, напевно.
Зразу видно, кого більше люблять.
Так. Ну, чекай, може ні, але. Тут Royal Fruit Garden Cider Royal Black Currant. Так, я просто дивлюсь, що тут є. Так.
Фініки, додали фініки, ну.
Або Castle Hill Red Cheeked. А можна дивитися в Untappd, так? По опису.
Звичайно.
Окей.
Це ж тобі не поможе. <laughs> Це я мав дивитися.
Може і поможе, зараз я гляну. Це 10-й Royal. Це Royal Cider, це взагалі не пиво, по-моєму. Ну, сидр, типа.
Це не пиво, ти молодець.
Зразок 2 в мене буде 10-й.
18?
Royal Fruit. Потім знаємо.
Ну, або Castle Hill, але навряд чи.
Може бути. Ти пив цей Castle Hill Fruit Beer?
А, там є ще один Castle Hill, Pilk Happiness.
Red Chicken.
Або Red Cheek. Ну, там просто пише, що там абрикоси, червоні щічки навряд чи.
Схоже. Чого? Та це не Royal. Бля, якщо це Royal, <laughs> це буде дуже стидно.
Ну, подивимося, я не знаю.
Ні, воно смачніше, ніж Royal, середньостатистичний.
Блін, тяжко.
Боже, такий позор страшний.
Страшний позор, але як є.
<laughs> Блін, оце...
Може, треба ще одне вгадати і не підемо на перездачу.
До речі, передача дешевша. Ми ще не оголосили ціну. Ціна за таку атракцію 400 гривень. Здається, так. А якщо ти не здав, тобі дають талон, ти можеш прийти з талоном і передати за 250.
<laughs> Нормально.
Чому? Чому? Це тому, що в ціну 400 гривень закладений диплом. Рамочки дуже дорогі. Я не знав, що ринок рамочок воно так буде лупашити. Ну, коротше, рамочка дуже дорога.
Ага.
І, скажімо, в перших ми вкладаємо рамочку, в передачу ми не вкладаємо рамочку, бо ти вже на неї заплатив раніше. Чи що, якщо тобі дають талон, не треба розстроїтися, треба прийти наступний раз, заплатити, по суті, цю саму вартість, що ти випив пиво просто, і мати можливість перездати.
Угу.
Це лагер.
Ага, ну тут легше.
Є два, 12 або 17, але може бути і щось, ну я ще не пробував.
А, до речі, та.
О, щось з хмельком.
Охмелене?
Угу.
Ну, то тут, здається.
Я думаю, що це 17. Так, на перший, можливо, це не 17, так.
Ага, на перший ковть.
На перший ков це ІПЛ більше, ніж Лагер Хелес.
Да, я ще спробую. Ми так. У нас все рівно 8 зразків, по суті, п'ємо всі разом.
Та ми все рівно потім, знаєш, некваліфіковані. Як ви можете це проводити, якщо ви самі не шарите?
Ну, окей.
Отак, отак. Ну, ми всі вчаться. Ні, що скажеш?
Ну, я знаю, що це. Ти дивися.
То як ти знаєш?
Ну, я.
Ну бо ти знаєш, бо ти бачиш, що як наливали.
Ні, твоє я не. Ні, я, до речі, твоє не запам'ятав, в мене тільки 1, 2, 3, я просто бачив, як наливали, але що там було, я не запам'ятав. Ну, я знаю, бо це.
Ну то скажи. Ну я думаю, що це 17.
Думаю, також, бо воно тут є дуже яскрава хмелева, охмелення яскраве, і це IPL, плюс я його ще й пив <laughs> відносно недавно.
Ну, похмелення особливо в смаку. Дивись, я тобі скажу секрет, я пив все, крім 19-го. Але в загальному...
Але це не допомагає.
Ні, це не допомагає. Ну, ти мусиш пити все сьогодні або вчора. Якщо ти пив це місяць тому, варка може бути інша.
Та ти можеш емоції забути.
Дуже багато емоції, камера.
Так.
Ну, я думаю, що це 17.
Так, і що? Треба мені тепер третій номер пробувати.
Давай.
Ну, у мене яскраво чорний такий виражений колір.
Це щось темне? Ну, в тебе темніше набагато, ніж мій був.
Так, з pastry елементами.
Та, я швидше за все знаю, що це. Тому що Strange Toys Swirl це Irish Stout, це суха штука.
Да.
Це не допельбок від Fathers точно, це швидше за все Лібре. Бо більше нема стаутів,
Ну.
стаутоподібних штук. Ну, якщо не рахувати Winter Warmer, але це точно не воно, бо в тебе швидше за все воно. Я пишу, що це Лібре п'ятий кран, бо більше нема варіантів.
Так, що, п'ємо четверте?
П'єм. Я думаю, що нам зробили прикол і налили однакове. Подивись. Ні, майже. Ні.
Ну, у мене якесь світліше, ні?
Ні, в мене світліше.
Значить, воно однаково. Це ужас якийсь. Ну, це ужас, тому що я не розумію, що це. Типу, пиво нормальне, але.
Угу.
Ого.
А що воно, лагер? Ні?
Я насправді, по кольору я думав, що це IPA American від volta.
Так може.
По смаку зовсім ні.
Ні? Ну, дай попробувати.
Я думаю, що це може якась купава.
А де купава?
Ну, нема пшенички. Але добре, а що інше?
То не пшеничка.
Та не пшеничка. Ну, це точно не хейзі.
Не знаю. Ну, тяжко, це тяжко.
Це найважче для мене. Ну,
В мене четвертий останній зразок. Теж такий пайле-ельовими нотками пахне. Ну, вони різні.
вони різні.
Тоді в мене volta. Ну, це більш схоже на volta.
Ну, я ж кажу, це більш схоже на volta, тому що тут є хміль, є гіркота, а тут його набагато менше.
Це volta. Ну, у мене простіше, в мене воно тут pale ale зразу.
В тебе є хміль.
Ну, подивимося, ну я пишу сьомий. Ну що, Паша, пиши щось та й будемо здавати, бо люди чекають.
Стид і позор. Треба пити пшеничне пиво, блін. Ну, але що я можу зробити? Ну, давай, ну, напевно.
Ти все рівно ректор, тобі нічого не буде.
Ні, в мене все рівно вже є диплом, але, ну.
Ага. Ну, третя вище. <laughs> Вище пивна. Артем, що ми здали, не здали? Як там взагалі історія?
Ну що ж, здали, але хто як здав? Хтось добре, а хтось погано.
Ну, я на перездачу, Паша здав, бо він ректор. <laughs>
Ну, майже. Просто подивіться на результати.
А що? Чи двоє здали? Окей, в мене диплом, товариство. Це значить, що я здав результат 3 з 4, а Паша?
У мене талон.
Талон?
Талон, бо в мене 1 з 4, так.
1 з 4?
Це жах, це жах, це просто.
Але це вже третій твій... Але перший талон з 3, так?
Перший з трьох, ну, та ну, не можна бути ідеальним в цьому.
Ну що, давай швиденько пройдемося, бо ми писав, що це кран номер 19 rebrew Winter Eclipse. Каже Артем, що все вірно в мене.
Я перший написав, що це муза, тому що. Чому я так написав?
А яка муза?
Муза номер 9. Тому що я її пив вчора, і вона була зовсім не смузі, а стиль смузі. І я зразу, типа, Якесь кисловате, не смузі, значить муза.
Ага.
А насправді я почитав його опис, і це зовсім не те, що відчувається в пиві. Це був номер 14.
У мене зразок номер 2, я написав, що це номер 10, це найбільш такий, я мав сумніви. Royal Fruit, там був він Black Currant.
Ага.
Це воно? Не воно. Не воно, це 20-й, так? 20-й Castle Hill, Pink Happiness. Я теж поясню, чого я не вгадав. Чого я його пив раніше, типу, як воно зарелізилось, воно було трошки більш по кольору густіше. Я думаю, блін, мені по-любому Артем зробить подлянку, бо я, типу, Royal Cider ніколи не п'ю. І він, типу, мені зробить такий прикол.
Ага. Ти ж навіть не чекіниш. В мене другий був Штолен, я його вгадав. Ну, блін, це... Я в ньому сумнівався, але я його вгадав. А врешті я не сумнівався майже, крім останнього, і нічого не вгадав.
А.
Тому уважно перевіряйте, дивіться меню декілька разів. Насправді ми сьогоднішній тест пройшли дуже швидко. В загальному цей тест я проходив вдвічі довше. Я переплутав IPL з IPA American.
Ти написав, що 17, так?
Так, я написав 16 коментарі, можливо 7. Тому що це дуже класне пиво, дуже охмелене, це IPL моєї мрії, а IPL моєї мрії це IPA American. А в тебе що було третє?
У мене, я не знаю, у мене було третє, це п'ятий кран Лібре. Я вгадав? Я вгадав, це був Stout Pastry, він дійсно такий був. Ну, мені якось легше йшло, коротше, Павло, а не знаю.
Тебе та, ну, мене підісрали.
Все куплено.
Я насправді все куплено.
Ми заплатили Павло, щоб він провтикав. <laughs>
Четверте в мене було... Я написав rebrew Купава, але я 100 раз сказав, що це не rebrew Купава, тому що воно взагалі не пшеничне було.
Ну, воно не схоже на пшеницю.
Насправді, це якраз був 17-й. Я переплутав одне місцями. Це була пивна легенда ІПЛ. Це смакувало як лагер. На мою думку, там не вистачало хмелю для того, щоб це рахувалося ІПЛ, тому що воно не було сильно охмелене.
Якби було в порядок інший, ти би, певно, вгадав. А так?
Я впевнений, що я б вгадав. Якби просто я 17 вже ж написав, якщо я його написав, я його не розглядаю, бо це два різні пива, так.
Ну так, викреслив. Так. У мене четвертий зразок, я так розумію, вгадав, бо в мене 3 з 4.
Тут воно volta.
Сьомий кран, volta, це було IPA American, дійсно таке охмелене, гарне охмелення, класне.
IPA American. Те саме, що в мене було третє. Дуже класно.
Якщо чесно, відверто, було простіше. Я єдине, що от з другим завтикав. Блін, слава Богу, що хоч в мене диплом є.
Ну так, ну ні, я завтра прийду на перездачу і перездам, а ти ж ти що?
Вже... Ну, а я вже додому, в мене вже <laughs> цей... В мене вже є диплом. Прикольний атракціон, насправді дуже класно. Якщо ви думаєте, що ми це все підстроїли, то так. Павло нам заплатив, щоб програти, якось так.
Та, я заплатив всім.
Сидить бідняга, аж цей червоніє.
Та, це жах, це жах. Але це приклад того, що нічого неможливо купити, Вчіться пити пиво.
Друзі, сподіваємося, вам було цікаво, бо ми реально тут кайфанули. Прикольний формат. Якщо маєте змогу, приїжджайте в Львів, прибігайте в Христофор, він же ж Львівський університет крафтового пива імені Святого Христофора. Кажете бармену, що ви хочете здати на програму "Я пивний експерт", вам наливають пиво і ви проходите по схожому маршруту, але в своєму темпі.
Тільки з іншим пивом.
Так. Та, друзі, якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях про це, поставте лайк цьому відео, підпишіться на Біргичку, ми робимо якийсь такий контент. І крім цього всього, ми робимо ще класні штуки. Це наша основна, насправді, діяльність. Через пиво ми пробуємо зібрати гарні гроші, щоб допомогти нашим Збройним силам. Тому доєднуйтесь до наших ініціатив. Всім дякую, що дивилися. Па-па! Побачимося в університетах.
Це вже нелегко.
Почекай, ми ще не дійшли до кінця. Ми такі, та легко, легко, зараз, блін, все неправильно на перездачу.
Та легко, легко. Перша не муза? Єбать. Та що ти переночуєш тут? Тут не можна ночувати.
Та, що перший раз.